Доброго всім незламним. Взяв з собою нотаток, дещо посаджено на городі. Сьогодні ми трошки будемо <clears throat> попередні відгуки про продукцію Innovaseed. І так, з правої сторони у нас, за моїми нотатками, два сорти, два гібриди помідори від Innovaseed. Це Діззі 20 штук, Еванс 16 штук. Далі йде Соліроса. Ну, Соліроса це вже не Іннова. Значить, Діззі 20 штук. Ми бачимо, хто дивиться, слідкує за моїм каналом, повністю огляд, що таке помідор Діззі, в мене є на каналі, в цьому ж розділі, дивимось там. Значить, на сьогоднішній день помідор Діззі вже цвіте. Це, по-моєму, біф-томат. Або біг томат, не помню. От, не пам'ятаю. Він вже цвіте. Бачимо міцну рослину. Вона вже пропасинкована, пасинки не викинуті, пасинки накорінені. І ще буде на пізній продаж одна діляночка висаджуватись. Що я можу сказати? Розсада себе вела адекватно, красиво, хорошо. Ну, та й ми по самим бачимо. Хто любить підв'язувати, в мене томати всі в розстіл. Всі томати в розстіл. А хто любить підв'язувати, ось, будь ласка, дивимось. Понятно, що оцей пасиночок буде ще прибиратися. От. Але ж ми бачимо. Так що поки що польот нормальний, так сказати. І далі в нас іде томат Еванс. Не пам'ятаю, що це за томат по опису. От. Оце до сюди у нас діляночка йде від Innovaseed. Ну, гарні в порівнянні з ультрараннім Соліроса. Я думаю, що і на цих були б вже плоди, тому що на Соліроса ми десь спостерігаємо, ага, вже плоди. Просто різниця між висадкою на розсаду приблизно 2 тижні. Тому, я думаю, вже би тут були плоди. Якби з Соліроса вони разом это саме. Просто Соліроса раніше достигне, це маленька сливка така для это саме. Про Соліроса потом, бо зараз за Innovaseed. Так що, в принципі, спостерігаємо далі. Нормально. І в нас ще на випробуванні знаходиться перець від компанії Innovaseed. Перець Зараз дійдемо до перцю, теж відкриємо другу частинку записничка. Значить, тут у нас перший, другий рядок, початки рядків, це у нас Діадема і Хелікон. Як ми бачимо, Діадема вже питається викинути. Оце Діадема, оце Хелікон. І йдуть вони до цих пір, по-моєму. То вже потім, коли будуть плоди, я вже чітко скажу, де Діадема, а де Хелікон. Значить, понятно, що оцю квіточку ми будемо зривати, вона нам не потрібна, але на сьогодні Діадема і Хелікон нас устраюють. Ми бачимо, значить, там далі йде самандер, воно досаджувалося. Да, то самандер вибув один помідорчик. Далі йде у нас четвертий рядочок, це у нас Біхар. Дуже великі сподівання на Біхар. Це тип ротунда перцю. Як бачимо, від самандера, оце самандер, оце Біхар. Від самандера вона не відстає. Це якщо порівнювати з різними, ну, з другими гібридами других фірм. Ну, це ротунда 300-350 грам. Теж бачимо, намагається викинути квіточки. Всі оці квіточки ми будемо прибирати королівські. Королівську квітку, звісно, десь там хтось прибирає, хтось не прибирає. Я скажу так. На кубовидних перцях рекомендують прибирати, на венгерському і всіх остальних видів перця не рекомендують прибирати, але я прибираю везде цю королевську квітку. Так, Біхар і Навігатор. Тут його щось під'їло, але він намагається все одно рости. Оце рядочок навігатора. Іде нормально. Оце у нас такий коротенький огляд. Поки що, да, білокрилка літає, від неї ми нікуди не дінемося в цьому році. Так що коротенький огляд, схожість що у помідора, що у перцю від 90 до 100%. Так що оце у нас буде отакий перець, тут різні перці. Але сьогодні зараз увага у нас була від компанії @innovaseed. @innovaseed, тримаємо кулаки. Все буде Україна.